Весь цивілізований світ підтримує Україну у війні, а Закарпаття продовжує залишатися одним із основних хабів цієї підтримки. Зокрема, в області зустріли гуманітарну допомогу нашій державі від української громади Франції.
Завдячуючи міському депутату Мукачівської міської ради пану Олександру і громадської асоціації «Дружба», їхньої хорошої такої роботи в тому плані, що вони змогли скомунікувати з містом Сен-Назер, Франція, де були небайдужі громадяни, які захотіли допомогти сьогодні Україні. І завдячуючи цій комунікації, сьогодні ми отримали два мікроавтобуси та, як бачимо, велику вантажівку з різними матеріальними, матеріальною допомогою.
Загалом надійшов вантаж вагою дев'ять тонн у вигляді медикаментів, матраців, одягу, продуктів харчування, засобів гігієни тощо. Цільову допомогу отримують також військові, зокрема для порятунку від важких поранень. Символічно, що допомога надійшла у День вишиванки.
Завдяки тісній співпраці з Віктором Федоровичем, обласною адміністрацією, нам вдалося це реалізувати і сьогодні отримати це тут. І обов'язково прямо сьогодні в цей, я рахую, важливе свято, День вишиванки, українське свято, воно відправиться на Україну, саме там, де це необхідно, конче необхідно населенню. І водночас хочу подякувати Асоціації «Дружба», про яку вже розказував Віктор Федорович, з міста Франції. Це наші громадяни, які повиїжджали туди і згуртувались, зібрали цю всю необхідну допомогу.
Співпраця з асоціацією «Дружба» триватиме й надалі, а її представники в реальному часі за допомогою інтернет-зв'язку змогли спостерігати за переміщенням вантажу та поспілкуватися із закарпатською стороною.